У Вашингтоні чимало неординарних навчальних закладів. Однак, мабуть, найунікальніший університет імені Томаса Ґаллодета. Заснований у 1864 році, це єдиний у світі вищий навчальний заклад для глухонімих. Закон Конгресу про створення цього вузу підписав ще президент Авраам Лінкольн. Окрім отримання вищої освіти, студенти мають нагоду спілкуватися з людьми, які проходять через такі самі перешкоди та проблеми у житті, як і вони. Олексій Кузьменко розповість про навчання та життя студентів цього університету.
I think it's about family loyalty.
Мені здається, це як родинні зв'язки.
In America, they don't have the same type of loyalty.
В Америці люди не зближуються аж настільки, можливо, це не зовсім те слово.
And maybe loyalty is the wrong word. Conversations like this one with a guest.
Можливо, сюди краще підходить більше незалежність.
Розмова з професором з Лондона по скайп – буденність для університету імені Ґаллодета. Інтерактивні технології – важлива складова навчального процесу. За даними університету, 94% предметів викладаються в інтерактивній формі.
So there are televisions and webcams and things like that.
Є телевізори, веб-камери і таке інше.
Students are able to record themselves doing projects in sign language and do that at home.
Студенти можуть записувати себе при виконанні проєктів на мові жестів. Вони можуть робити це вдома. Ми користуємося багатьма комп'ютерними технологіями.
We use a lot of computer technologies and webcams and things like that.
Завдяки інтернет світ став глобальним селищем, і університет комфортно почувається у такому середовищі. Ґаллодет – це справді міжнародний вуз. Спілка його випускників має відділення у 53 країнах світу. Наприклад, студент Сонам зі Шрі-Ланки каже, що навчання у Ґаллодеті відкрило перед ним нові обрії і розширило його можливості.
Sri Lanka has states, and they don't have one standardized sign language.
Шрі-Ланка поділена на регіони. Єдиної стандартизованої мови жестів немає. У Сполучених Штатах, наприклад, є знаки на все, про що б вони не говорили, а у Шрі-Ланці важко спілкуватися на багато тем.
So in the United States, for example,
Цей студент виріс у двомовній родині. Він каже, що навчання в університеті покращило його комунікативні навички.
when I grew up, I was signing more
Коли я виростав, я розмовляв більше британською англійською. Тут, в університеті, я почав більше вживати американську мову жестів. Вона більш візуальна, що полегшує спілкування.
it's much easier, and the social life is
Професор Майрес згоден, завдяки знанням, отриманим в університеті, студенти мають раніше недоступні можливості.
most students increase their self-confidence,
Студенти покращують свої навички спілкування і почуваються впевненіше.
and they leave Gallaudet ready to face the world.
Студентам Ґаллодета пропонується насичена навчальна програма та безліч цікавих заходів. Ця колишня випускниця згадує, наскільки активними були її роки навчання.
Багато спілкування, багато допомоги від цікавих людей. У мене було з кого брати приклад. Університет проводив чимало семінарів. Там було багато спортивних змагань, цікавих подій, в яких я брала участь.
В університеті також вчиться молодь, яка не має проблем зі слухом, однак вона становить менше 5% студентів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.